Я розумію, що людям тяжко, військовим тяжко, всім тяжко, але треба трошечки почекати. Наскільки мені відомо, наступ вже потрохи почався. Він не буде швидким і він не буде настільки затяжний, наскільки всі думають. У нас є чим, у нас є бажання, нам просто потрібна зараз трошки підтримка.
Невеличка технічна проблема, зараз ми відновимо зв'язок. Спробуємо зараз передзвонити нашому гостю. Буквально хвилиночку зачекайте, а далі продовжимо говорити про Херсон, Миколаїв, Одесу і дізнаємося трошечки про коментарі Юрія Бутусова і думку пана генерала щодо ситуації, яка розгорнулася саме так. Алло, алло, ви нас чуєте? Ви знову повернулися? Так, все.
Да.
Продовжіть, будь ласка, тому що ви якраз відповідали на питання нашої глядачки щодо Херсону.
Да, тобто я дуже розумію херсонців, я розумію, вони втомилися, їм дуже тяжко, але військові теж трошки втомилися, їм теж тяжко. Але ніхто не відмовляється від визволення Херсону. Херсон – це Україна, і вона буде Україною. І наскільки мені відомо, вже наступ він почався. Так, він не буде такими швидкими темпами, як би нам хотілося. Але це не буде так довго, як дехто думає.
Не роки, так, як тут дуже переживаємо.
Не роки, це точно. Не роки, це точно.
Я ще хочу вас уточнити. У мене в гостях були якраз військові експерти, і вони казали, що ця війна саме з українського боку, вона тактична, тобто розраховуються військові операції таким чином, щоб втрати людей були мінімальними. Чи це так? Тобто, тому що росіяни, я так розумію, просто закидують всім, чим можуть, людьми, ну, як кажуть, м'ясом, так? Тому що бездумно.
Так, це продовження моєї відповіді, чого ми не можемо так швидко це зробити, тому що у нас є принцип. Ми не стріляємо по цивільних містах, по цивільних людях. Ми цього не робимо. Якщо б ми це робили, наш наступ він був би в рази скоріше. Але це зрозумів ворог. Якщо раніше він йшов по дорогам і по полям, і ми там з ним дуже добре розбиралися, то зараз він розуміє, він заходить в міста, вони ставлять танки між цивільних домівок, вони не випускають цивільних людей для того, щоб вони там були. І, ну, це дуже, дуже сильно, дуже сильно тормозить наші заплановані дії.